Може починати? Угу.
Головне, що точно я бачу. Ну, не пам'ятаю. От не взяла з собою аналізу, не взяла по видатках.
Ще раз доброго дня всім присутнім. Сьогодні в нас мало відбутися засідання комісії з гуманітарних питань дитячої молодіжної політики і спорту. Проєкт порядку денного був надісланий усім членам комісії. Проте прикро, що не всі члени комісії прийшли на засідання, адже сесія відбудеться 24 вересня і треба обговорити ряд питань, які необхідні для громади, в тому числі для навчальних закладів міста. Тому можемо обговорювати питання без кворуму, який на сьогодні відсутній, щоб приймати колегіально відповідні рішення. На порядок денний мало розглядатися три питання порядку денного. Додатково мали розглянути також проєкт рішення 3744 про внесення змін до рішення Ради від 27.08.25 за номером 2918. Зараз я вам зачитаю його. Це, зокрема, рішення про утворення постійних комісій міської ради, затвердження їх складу та обрання голів постійних комісій. Крім того, що написала заяву Віра Литвин, депутат міської ради, про зміну комісії і бажає на підставі своєї заяви, викладеної як волевиявлення щодо комісії з гуманітарних питань, а також Ніна Степанівна Хвалько теж подала заяву і бажає брати участь і бути членом комісії з гуманітарних питань дитячої та молодіжної політики і спорту. Те, що ми мали додатково розглянути. Додатково ми мали розглянути також проєкти рішень, які обговорювалися на колегії Ради. Зокрема, це про прогноз бюджету Вараської міської територіальної громади і про додаткові заходи щодо кадрового забезпечення закладів освіти Вараської міської територіальної громади.
Я думаю, нам присутнім зрозуміло про внесення змін до рішення Ради про утворення постійних комісій. Це, зокрема, за Віру Андріївну Литвин і за Ліну Степанівну Фалько. Заперечення у нас не буде, хоча для голосування відсутній кворум. А про прогноз бюджету Вараської міської територіальної громади на 26-28 роки, проєкт рішення 3728, присутня Валентина Викентівна, начальник фінансового відділу. Будь ласка, пару слів по даному проєкту. Де загальному?
Ну, відновили прогнозування середньострокове, бо воно було призупинене, як почалася повномасштабна наша війна. Припинили в цьому році, це 1 січня 2025 року відновлено. І ми, відповідно до бюджетної декларації, яка сформована по державному бюджету, вже відповідно до 75 дроб 1 статті бюджетного кодексу сформували прогноз бюджету. Пройшло схвалення на засіданні виконавчого комітету. Знаєте, дійсно, ситуація не дуже проста у нас, і щось передбачати, це, ну, намагаємося і ті ж доходи обрахувати більш-менш, щоб воно відповідало. Можливо, не завжди, бо трошечки наш головний спонсор <laughs> нашої громади. Якщо є зарплата, є виплати додаткові, значить і нам будуть надходження, слава Богу, тоді можемо все.
Головний спонсор нашої громади – це працівники цієї громади, чи жителі цієї громади.
Да, чесно, ні, працює, да.
Це треба називати речі правильними своїми іменами.
Може так, знаєте, працює підприємство, слава Богу, дає людям роботу, і да, люди, це працівники сплачують, бо це безпосередньо заробітної плати, вже з тої частки, яка йде людям, йде на бюджет.
Да. Да. Да.
Це мови нема, це не те, що соціальні виплати, які зразу формуються окремо. Звичайно, що не так, якось не так звиклося, знаєте, платять атомній станції, а не людям, які платять. Ну, якби по тому плани, що то більш-менш повинно забезпечення бути.
Ну, а зокрема, нас цікавить 26-й рік, ваше бачення по даному прогнозу.
Ну, бачите, я вже вам сказала.
Буде збільшення?
Так, планується збільшення. Планується збільшення надходжень, хоч в асоціації міст добивалася, щоб нам 64% сплачувалося ПДФО в бюджет.
Знову ж таки, 14% не забирають в прогнозі, ну, в проєкті бюджету на 26 не буде 4% того, да?
Да, немає, да, не буде. О, і щоб реверсна нам лишалася, а не забирали. В той же час я ж вам показала, що по прогнозу 204 мільйони, а в проєкті бюджету, який вже зареєстрований, 14 тисяч, це номер 1430, проєкт бюджету за 26 рік державного року, у нас там 311 мільйонів.
Угу.
Ну, будемо бачити, як воно.
Як воно прийметься?
Да, як воно прийметься.
З вами разом.
Освітянська. Ой, теж, мабуть, я не знаю. Мінімалка тут має трошки підвищитися, то вже будемо бачити.
Ну, скрізь пишуть і публікують, що на 30%.
Ну,
І мінімалку на 500 гривень.
Ні, які 30%?
647 навіть.
На 30 було написано.
Мінімалка 30%.
Ні, мінімалка на 600 гривень, 647.
Ні. Заробітна плата педагогічним
Педагогічним
Це
працівникам.
працівникам.
педагогічним працівникам обіцяють.
А мінімалку лише на 500 гривень.
Там 30,
Там не
Да, ну то це
30%.
набагато.
Угу.
будемо бачити, не знаю. Ну, ще ми з другої частини трансферту субвенції по освіті ще на цей рік. Вже до нас доплати на доплати так якби дали. Знаєте, ті, що вони доплати становилися, то на це вже от є в кінці серпня, ні, вересень вже
Угу.
Угу.
вересень є розпорядження і вже виділено, треба буде передбачити з бюджету своєму. А ще так субвенції немає. Не знаю.
Ну і за субвенцію писали, що в основному буде на нову українську школу йти субвенція, і на слідуючий рік передбачаються кошти.
Так. Бачите, як в цьому році 12 мільйонів пішло на українські школи.
На академічні ліцеї ще будуть додатково давати на покращення їх матеріально-технічної бази, на створення лабораторій.
Будемо бачити. Поки зараз. Дуже багато планів таких, щоб розвиватися, будуватися, це школи, все, але ж війна йде.
Да, війна.
Що ми?
Маємо якось витягнути. Добре, дякую, Валентина Євгенівна, дякую вам.
Ну, дякую. Дякую вам.
У нас ще питання слідуюче йде про додаткові заходи кадрового забезпечення закладів освіти. Це проєкт рішення 3741. Але ну, якраз Олена Миколаївна підійшла, якраз ми говоримо, так як в нас кворуму немає, то ми просто обговорюємо питання порядку денного, щодо чого, і саме дійшли вже до додаткових заходів кадрового забезпечення, до проєкту рішень 3741.
Ага.
Я би хотіла, щоб його подали...
Валентина Кентівна Валентина Кентівна
Що?
І можете
хай йде.
Да, дякую вам.
Дякую. Дякую вам.
Дякую за допомогу.
Побіжу.
Дякую. Ваше бачення, Олена Миколаївна, щодо внесення змін і викладення його в новій редакції, так як виходить, що є додатково два рішення, якими вводилися посади, а тепер ми їх виводимо. Так, щоб зазначити в самому проєкті рішення, що ці посади вважати там недійсними чи вивести їх з даного проєкту рішення.
Ми сьогодні консультувалися з юристами тут, і вони порадили, що це найпростіше буде зробити в преамбулі, ну, вказати всі проекти рішення, тому що якщо вказувати всі, ну, якщо вже це робити, то треба вказувати не проекти рішення, а рішення, вибачте.
Угу. Саме рішення, на підставі яких виводили.
Так, бо, наприклад, якщо ми їх вказувати всі по тексту, вирішили там рішення такого, то пункт такий-то вважати, можна таким чином піти, але ми це не зможемо зробити, тому що, наприклад, рішення про логопедичні пункти, там в одному пункті вказано перший і перший, другий ліцей.
Угу. І то вважати не
І відповідно, якщо ми в першому
Виводимо.
То, а друге все рівно лишається, воно ще діюче. Тому ми проконсультувалися з юристами, і вони нам порекомендували в преамбулі зробити перелік цих рішень, на підставі яких були введені ці всі посади.
Добре. Тут, як то кажуть так. А от, наприклад, звичайний громадянин відкриває рішення, наприклад, 113. І як він може знати, які що там вилучено посади?
Ну так ми ж пишемо вивести.
У преамбулі саме зазначає.
Так.
Ну, воно краще було б, якби було чітко розписано в самому розпорядженні.
Але ми так не зможемо зробити, бо, наприклад, по логопедах ми це точно не зможемо зробити, бо там в одному пункті відразу вказано.
Декілька, ну не зазначено підпункті, а просто йде логічні підстави.
Так, перший кома другий. І якщо ми другий вже виводимо, то перший, то другий, так, то другий ще є.
Да. Перший, то вже автоматично і термін виводить.
Тобто тут вийде, що в одних рішення так, в других так.
Угу.
Тому тут найпростіше, юристи говорили, що в преамбулі зазначати проекти рішення, про які, з яких, ну просто перелік проект рішень, на підставі яких складено
Але дивіться, проєкт, самі рішення по логопедичних пунктах у Вараському ліцеї номер 2 є окремо, вони є не там через кому, бо думаю, що там другий йде окремо.
1 і 3 через кому йдуть, я не знаю. Я не мала на увазі третій, я сказала другий, 1 і 3 через кому.
Угу. Угу. Зрозуміло. Ну і там додаткові заходи, де ці кухарі виводяться, теж так само їх там декілька по порядку йдуть, інші посади, і виходить, що не зазначено.
Ну, ми ще проконсультуємося, ми опублікуємо в новій редакції, але який варіант ми ще раз проговоримо з юристами, щоб зробити це правильно.
Угу. Угу. Бо я задавала це запитання на колегії ради саме Забродовській Наталії.
Так, і ми сьогодні з нею говорили і говорили з Лесією Кравчук. І вони поки що до єдиного думки не дійшли, як це краще зробити.
Угу. Ну, тобто можна чекати, що у вівторок буде новий проєкт рішення.
Так, так.
Добре, дякую вам.
Ну, питання по підсобникам ці, по нормативка, бо я дивився обґрунтування ліцею, якби десь написано, що один підсобний робітник на 200 осіб чи 200 більше.
Так.
В інших я пишу, дивлюся, що просто написано, що наразі штатні типові нормативи закладів освіти передбачають одну ставку підсобного робітника. Тут так не зазначається кількість дітей, скажімо так.
То так.
Так які вимоги стосовно
Дивіться, у типових штатах навчальних закладів Олена Миколаївна це підтвердить, там визначається тільки один підсобний робітник на 200. Розумієте? Тобто зміни не вносилися нові. Зараз йде обґрунтування Міністерства освіти про внесення змін до типових штатів, їх переглянути.
Обговоримо. Кухарями вже внормували. Наприклад, якщо ми отут Кухарів вводили попередніми рішеннями, тому що воно не було внормовано типовими штатами.
Так, була нарада і чітко зазначила. Так.
Зараз кухарів нормували на кожні 200 додатковий кухар.
Одна одиниця, але не більше 5 осіб.
Так само, як і підсобні, а з підсобними ще пропрацьовують, тобто ще немає внесення змін в типові штатні нормативи.
Так.
Ну, але це великий об'єм, якби в нас в закладах було достатньо, ну, навіть того ж самого посуду, через те, що посуд треба мити, ну, вони просто і накрити, і прибрати, і помити посуд.
Через кожну квартиру.
Чому колись він був один, бо це ще типові штатні за Радянського Союзу. Чому він був один? Бо пам'ятаєте, ми всі ходили, накривали, ми прибирали.
Накривали діти. Тобто діти зараз не накривають взагалі.
Ні, не накривають, заборонено.
Ні, взагалі. Коли в нас цю норму повністю заборонили це робити, коли в нас стала Чорнобильська зона, цю норму повністю прибрали і заборонили дітям накривати. І з того часу воно...
В смислі стало Чорнобильська зона? Як?
Ні, не стала Чорнобильська зона, коли відмінили, да, відмінили.
Коли відмінили, може, Чорнобильську? Ага. Угу.
І тоді заборонили дітям це робити, типу, і все.
Угу.
І з того часу ми не робимо. І один кухар, і підсобний на 200 дітей накрити, прибрати, розставити і потім помити посуд, це дуже багато.
Угу.
Але в них мінімалка, ну, ми не мінімалка, всі
Ну, я розкажу по прикладу, у нас харчується 860 осіб.
У вас скільки кого? Скільки у вас кухарів?
У першу зміну, починаючи до 12 години, бо якщо після 12 там обід більша сума, ми старалися вписувати всіх до 12 години. І виходить 220 на кожну перерву. Це 4 перерви підряд після першого уроку 220 осіб заходить. Це нереально. Якщо у перших класах урок 35 хвилин, вони зайшли, поїли, у других класах 40 хвилин, і це считайте, буквально вони розраховують накрити.
10 хвилин, 20 хвилин, і їм треба швидко зробити.
Вже треба, щоб діти зайшли в їдальню, вже все було накрито.
Яка у вас чисельність взагалі їдальні?
Кухар, ну, працівники.
Починаючи від шеф-кухаря і закінчуючи, яка чисельність? Скільки там людей працює?
По нормах має бути 5 кухарів.
Скільки по факту?
По факту 7 осіб.
Сім — це хто?
Один тільки підсобний, шеф-кухар, да, 4 кухарі, комірник, медична сестра, але її немає.
Шеф-кухар, підсобник, кладовщики, чи як, чи там 0,5, чи там
Все. І
Є сестра, вона не рахується, але їх зараз немає, бо їх не можна
медсестра
ну, і все.
знайти.
Вакантна посада.
шеф-комірник, це ставка комірника, чи як?
Ні, комірника ставка, який получає продукт.
Ставка, далі підсобник один
Підсобний один.
І 4
і
Все.
кухарі.
4 кухаря.
4 кухаря і плюс до того прибиральник службових приміщень.
Ну, це прибиральник, він не в цьому штаті, не в штаті їдальні,
Воно,
Ну і
не
ну,
штатні заклади, виходить.
закладу, так.
не в штаті закладу, але якщо
Але він чисто по...
По площі, тільки прибирання.
по площі. От, наприклад,
Ми його навіть не маємо права допускати, бо там зовсім не той медичний огляд.
Угу.
якщо в мене, да, якщо в мене, ні, вже скажу, вже, дивіться, якщо в мене площа їдальні 580 квадратних метрів, ну то, вибачте, він там суто і перебуває, і допомагає прибирати, і все.
Працівники кухні 2 рази проходять медичний огляд.
Ну і нікуди не дінеться, бо велика площа.
А прибирання як вони здійснюють? Після кожного чи як?
Після кожної
Після кожного?
Поїли, да, поїли, столи помити, це нереально, розумієте?
прийняття їжі. А там інакше не можна. Бо там можна поїхати після того і впасти, і що тільки. А крім того, і лавку треба протерти, бо ще на лавці чи на стільці можуть бути.
А стола протерти, конечно.
А в п'ятому ліцеї взагалі там ще столи скляні, то їх, щоб їх натерти і на це, то там часу треба, їм навіть після того, ми не, можливо, не зовсім якісно після кожної перерви миють, але вже після того в другу зміну заходиш, вони вже начищені ті столи, бо вони їх справді натирають.
Стільці. А. Мгм.
Вони не заборонені, вони треба, але ви розумієте, як на скляному столі.
Ну, зразу видно просто.
А ще в другу зміну група продовженого дня приходить 160 чоловік. Ну це, не знаю, це нереально. І тому, а машинки ламаються, що миє посуду. Витяжка добре не працює, всі виходять звідти мокрі, посуди не вистачає. І це, розумієте, їх 220 тарілок, це на кожну перерву їх треба помити, виставити, помити, виставити. І боїться, щоб санстанція не прийшла.
А якщо розглянути питання, яке сьогодні розглядається на рівні міністерства, донорів і президента, всіх дітей харчувати, ну тобто всіх, ну то це я,
Це вже буде...
Ну, що, буде як колись, що ж.
ну,
Ну, як 20 там 30 років тому.
але бачите, 20-30 років це швидше буде, ми будемо тоді, якщо таке станеться, тоді треба краще наймати послугу, купляти це як послугу
Ми ходили, платили гроші.
Ну, можливо, так, не знаю, щось.
і тоді користуватися послугою. Єдиний нюанс, коли це можна робити, ми по селах дивимося, коли там немає обладнання.
Можливо.
Вже ми переконалися, якщо ми міняємо обладнання, робимо ремонт, той, хто бере в оренду, він його не цінує, і він його просто вижимає, розбиває і нічого в нього не вкладає.
Мгм. Буває.
Це теж, ну, таке, палка з двох, ну, я кажу, це теж палка з двох кінців, бо коли воно твоє, і кожен директор за це відповідає, то вони не цінуються, вони дивляться за тим обладнанням.
Ну, ми вже таке пройшли. Вже у нас оренди були приміщення.
А так вони беруть ту навіть посудомийну машинку зверху, без пауз, без нічого, вона вилітає і вони не вкладають, і вона стоїть. Коли ти кажеш, ну ви ж її поламали за ремонт, ми не можемо цього робити, в нас грошей немає, ми взяли в оренду, не працює, якщо хочете, то самі ремонтуйте. І так постійно. По селах дуже велика проблема у нас зараз через те, що там саме послуга. Ну, але іншого виходу, можливо, не буде. Хоча це додаткові робочі місця в громаді.
Ну, у них зарплата не, ну як, що казав, велика мінімалка, а ще з тої мінімалки вираховують податок. Що вони мають, 6 тисяч?
Міністерство.
Ну, Це не, ну, підсобний робітник хоч приходить на 8 годин, добре. То там вже швидше і оперативніше. А повара ж приходять на 5:30. Тож це треба на таку касу нагрузити.
І комірника ти не загрузиш, тому що це куча звітів, куча отримання продуктів, і продукти привозять протягом цілого дня. Ну, тобто немає такого, щоб їх привезли всі до обіду. Десь після обіду можна було долучити до іншої роботи, а їх же ж привозять протягом цілого дня ті продукти, і ти постійно
А що тепер, як нема медичних сестер з дієтичного харчування по навчальних закладах, виходить, хто веде документацію? Комірник.
повністю комірництво.
Вона отримала, роздала, їй треба на облік поставити і списати, чи подати в бухгалтерію.
У нас величезна проблема з медичними фахівцями, що старших сестер медичних, що дієтсестер. От навіть ми не ввели ввели в заклади дошкільної освіти за новими типовими штатами, кругом має бути сестра дієтична з харчування. Немає. Вони довантажують усіх, які є, ті складають меню, доплачуємо їм там 50% напруженості, іншого варіанту немає, бо немає просто людей, немає фахівців.
Ну, от в мене була медична сестра дієтична, вона працювала буквально це літо, бо їй запропонували йти в аптеку. Вона каже, я в аптеці чистимо буду мати 18. І я в білому халаті собі стою і
Так само, як і наші закупівельники.
І там працювала сутки там чи як, і
ну да.
Пішло 4 і зараз знову будуть їх забирати на
пішла.
Да.
станцію. Я в п'ятницю говорила з керівником станції, кажуть, нам вигідно. Я кажу, давайте якісь договори укладемо, ті, що нам треба фахівці, ви не будете брати їх.
Про ненапад.
Що?
Про ненапад договір.
Так, давайте якось будемо, ну, нам теж вони треба, ми ж давайте думати за громаду. Вони, ну, на певній категорії, може, ми погодимося, але не на всіх. Ну, типу, якщо закупівельник, то ми закупівельника заберемо, бо нам він теж треба.
Ну, правильно, вони проходять стажування, нас вчаться, готові спеціалісти, бо вони визначили класифікацію
Готові фахівці, да.
В благоустрої наш закупівельник, ВТВК наш закупівельник, 3 закупівельники на станції наші, які пройшли освіту.
і все, що бере.
Ну, хороша школа. Все логічно. Все логічно.
Добре, дякую.
Дякую вам.
Тоді дякую, Володимировичу, за активну участь, за обговорили, що, але рішень таких, як не прийняли, і кожен візьме до відома і буде приймати на сесії.
Дякую вам за запрошення.
Тоді чекаємо всіх на сесії.